Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати версії Java, і сьогоднішня тема версія 8, дата створення. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, в восьмій версії Java були додатково створені класи, які ми можемо працювати з датою та часом. Є декілька причин. Наприклад, потокобезпечні. Нові класи дати та часу є незмінними та потокобезпечними. Наступне: простий і зрозумілий дизайн сайтів. Нові класи орієнтовані на ISO, тобто International Organization for Standardization, або Міжнародна організація зі стандартизації, та дотримуються узгоджених моделей домену для дати, часу, тривалості та періодів. Також є такий клас, як ZonedDateTime і методи. Вони були створені додаткові інструменти, серед них класи і методи, для обробки логіки часового поясу за допомогою старих API. Наприклад, в класі Date, який був створений ще з першої версії, з'явився додатковий метод в Java 8 для того, щоб оброблювати нові класи 8 Java в старих класах першої версії. В цьому відео я покажу, як можна їх створювати, що вони такі класи, чим вони відрізняються, як можна створювати декілька класів за допомогою декількох класів третій клас. І так, перший з них LocalTime. LocalTime – це клас, який є незмінним об'єктом, який представляє час, формат якого є година, хвилина, секунда, наносекунда. Ми можемо його створити за допомогою статичного метода now, він створить теперішній час, або ми можемо статичний метод of і сюди передати, давайте подивимось, година, хвилина, година, хвилина, секунда, або година, хвилина, секунда і наносекунда. Давайте ці два варіанти виведемо в консоль і подивимось, що ми побачимо. Ну, давай, давай. І так, в принципі, це теперішній час, який ми бачимо, але він є зона по моїй зоні, це показується. Далі, коли ми вибираємо третя година, хвилина, секунда і наносекунда, він без зони створюється. Тобто він не знає, яка зона в нього. Яке ви передасте сюди третя година, хвилина, секунда на секунду, таке буде і виводитись. Але коли через now, він створюється ще і в вашій зоні. Ну, або в зоні, де буде викликана JVM, де вона працює. Добре. Наступне. LocalDate. LocalDate – це клас, який є незмінним об'єктом, який представляє дату без часу. Тобто формат якого є рік, місяць і день. LocalDate можна створити так само, як і LocalTime, через статичний метод now, теперішня дата, або через статичний метод of, який ми передаємо рік, місяць і день цього місяця. А ну-ка, цікава різниця. Ага, ми тут передаємо місяць або integer, або як клас month. Ну так, це єдина різниця, до речі. А ну-ка, давайте подивимось. Окей, ага, month. І у нас тут явно прописане ці місяці. Можна їх використовувати і таким чином. Через month. А ну-ка, цікаво. Ну добре, давайте запустимо. LocalDate 8. Так, 8. Окей. Окей. Month. Так. June, July, August. Запускаємо. Все ж те ж саме. Бачите, восьмий місяць. Але, як ви бачите, немає часу. Тобто LocalDate, локальна дата, LocalTime, тільки час. Але, як ви вже зрозуміли, в нас є третій клас, і він називається LocalDateTime. І date, і time. LocalDateTime – це клас, який є незмінним об'єктом, який представляє дату і час, формат якого є повне все: рік, місяць, день, година, хвилина, секунда і наносекунда. Створюється він на прикладі, а до речі, там же є now. Так, і now є. Щось я його не показав. Можна створити і через now. Давайте. <laughs> Мабуть, зроблю швидко так. Поїхали сюди. І тут now. Як же я міг забути про цей метод? І так, через now ми створюємо локальний дату і час. Через of ми передаємо значення, які ми хочемо: рік, місяць, день, година, хвилина, секунда і наносекунда. А також of є ще можливість передавати, ось це останнє якраз показується, LocalDate плюс LocalTime. Тобто ми агрегуємо значення з LocalDate і з LocalTime, і у нас виходить LocalDateTime. Ну, в принципі, логічно. Так, давайте піднімемо мій поточний час, час, який ми задали за допомогою integer ів значень, і час, який ми задали за допомогою LocalDate і LocalTime. Я, в принципі, зробив те ж саме, що і тут. Тож вони однакові. Якщо у вас, типу, вже є LocalDate, наприклад, і у вас тільки LocalTime, ви можете створити його через of або передати їх обидва. І використовувати вже LocalDateTime, якщо вам потрібна повна дата із часом. Так, оп, зроблю. А також в нас є можливість використовувати старий API або стару дату через новий API або через нові класи. В принципі, воно і називається і API, і можна і класами, або просто датами, кому як зручно. Давайте розглянемо варіанти. До речі, LocalDateTime можна робити ще через метод parse і передавати йому ось в такому, наприклад, форматі. Там можна, до речі, чисто години, тобто хвилини будуть по нулям. Цікаво, якщо передати хвилини без дати. Ну, в принципі, ці паттерни, вони є в онлайні, ви можете подивитися, яким чином ви можете це описувати. Але якщо повністю передавати, то це буде ось таким чином. І так, ми отримали LocalDateTime. Яким чином нам потрібно, або якщо ми хочемо, отримати попередній date, який було створено ще аж в першій версії? У нас є метод from. Як бачите, він створений в восьмій версії, в класі аж із першої версії. І тут передається instant. І щоб передати instant, є декілька способів. Або через метод atZone нам спочатку. Дивіться, коли у нас є локальний dateTime, це означає, що створюється, ну, в принципі, як і по назві, локально. Дата сама по собі не має локалізації явної. Тому, щоб перевести те, що є в нас Current time millis, якщо ми візьмемо, в принципі, system current time millis – це час в мілісекундах, починаючи з 1990 року, першого місяця, першого дня, з там не 12, здається, а з нуля. Ну, я тут поставив 12, тому що хочу інше показати. Тобто фактично стартує 1970, і це підтримується в усіх комп'ютерах світу. Так от, коли ми створимо LocalDateTime, він автоматично зонується під нашу зону. Якщо ми передаємо туди в date, то він буде спотворений. Тому нам треба вказати, що наша зона є ось така, уявна. І він підкоригує ці мілісекунди відносно цієї зони. І після цього ми можемо викликати метод toInstant, який передаємо в цей from. Бачите, to epoch millis. Тобто тут використовується не просто якісь абстрактні мілі, нам треба перевести все в один формат. Можна зробити. Ой, я toInstant одразу, тому що всі ці класи, вони є implements temporal, а в temporal, здається, toInstant можна. Ну-ка, to in. Я ще неправильно передаю. А ну, toInstant, то чий? Chronicle LocalDateTime, господи. Ну-ка, секунду. toInstant. Так, LocalDateTime, LocalDateTime. To. А, цікаво. toInstant одразу не може. А якщо atZone, так, а це у нас date. At. Оце так. Цікаво. So. Угу. Zone date time. А, в принципі, можна. At start of day. А, це коли ми вже будемо розбирати методи. Добре, це я вже забігаю наперед. Так, два варіанти. Або передаєте через. Спочатку створюєте цей клас, про який я казав, ZonedDateTime, atZone, ZonedDateTime, і в нього викликаєте toInstant. Або ви можете одразу toInstant, але тут треба передати цей зона, zone offset. І він потім перетворює to epoch second. Бачите, все приводиться в одну і ту саму систему обчислювання. Добре.
Пам'ятаємо з самого початку, ці класи є immutable, тобто незмінні. Тобто, коли ми робимо LocalDateTime atZone, для цього потім toInstant, ми не змінюємо наш цей LocalDate. І скільки ми не брали би atZone або якісь дані з нього, він завжди буде immutable, як наш string. Коли ми робимо там string, concat, створюється новий string, і попередній string залишається незмінним. Або substring і так далі. Так от, ми можемо казати, що я хочу в зону UTC, переведи мені, будь ласка, цей LocalDateTime UTC, потім toInstant. Тут я кажу, переведи мені Австралія, Дарвін, а тут Азія і Хо Чі Мінг. І виходить так, що всі ці переводи будуть всі трьома різними датами. Це виходить по UTC відносно моєї. Бачите, тут 15. Так, а ну-ка, Junior. Різниця між мною 12 і 15. 3 години. Виходить, в них між ними різниця 2,5. Якщо ми, наприклад, чи правильно це працюємо? Давайте перевіримо. Можна зробити ось так. Подивитись. Так. Time. Треба ж написати time. 9:22. Супер. Наступне. Азія. Створюємо. Пишемо time. 5:22. Різниця в 4 години вже. Чому тут показує в 2,5? Щось не так. Азія, Хо Чі Мінг. Австралія, Дарвін. Якщо прибрати Дарвін. 9:23, окей. Азія. Прибираємо Хо Чі Мін. 6:53. О! О, ось різниця в 2:30. Ну так, все тоді правильно. Добавляємо до, ну, якщо так, 6, там буде 7 плюс 7 хвилин, і тут буде 30, якраз буде 2:30. І ось різниця 2:30 між ними. От тепер все правильно, а то видало щось не зовсім коректно.
Отже, в версії Java були додавлені нові класи LocalDateTime, LocalDate, LocalTime і клас для того, щоб працювати з зонами ZonedDateTime. За допомогою цих класів ми можемо працювати в потоці, вони потокобезпечними, вони є immutable, вони інтуїтивно зрозумілі. До речі, будемо це розбиратися в наступному відео, покажу, які є методи. Ми можемо робити операції над годинами, хвилинами, там, секундами, мілісекунд, неважливо, передаємо, по якому полю хочемо зробити, і передаємо значення, що ми хочемо зробити. Добавити, відняти, дістати і тому подібне. А також за допомогою, як кажу, класу ZonedDateTime ми можемо потім використовувати його, коли ми отримаємо toInstant в класі Date, який був створений спеціально клас from, для того, щоб отримати дату, починаючи ще з першої версії, якщо вам хочете працювати з класом Date. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.